Відразу шість пожеж лише за вихідні сталися на Черкащині. У суботу зранку в Безпальчому на Драбівщині загорівся будинок. Все через куріння господаря. Спочатку він намагався самотужки загасити пожежу, та не зміг. Рятувальників викликав запізно. Вогонь вже охопив дах, проте надзвичайникам таки вдалося ліквідувати пожежу. Схожий випадок того ж дня трапився і на Кам'янщині. В селі Глушківка чоловік курив у ліжку. Загорання помітили сусіди. Вони й кинулися гасити підручними засобами. Потому нагодилися вогнеборці. От тільки врятувати п'ятдесятип'ятирічного господаря так і не змогли. А в неділю о шостій ранку горів сарай у селі Угловата Христинівського району. Аби обігріти свійську худобу, господарі встановили там несертифіковану лампу. Сталося коротке замкнення. Місцевої пожежної команди в селі немає. Поки приїхали з райцентру, то вогонь розгорівся і охопив значну частину будівлі. Перекинутися на будинок йому завадили. Сарай врятували, а от п'ятнадцятеро поросят – ні.